Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Обговорили необхідність посилення П П О. Президент Зеленський зустрівся з генсеком НАТО Столтенбергом. Подати заяву можна через Резерв Плюс. Чому відстрочка від мобілізації діятиме лише до дев'ятого листопада? два і сім мільйона гривень. Кабмін встановив новий розмір виплат у разі загибелі військового. Кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару по будинку в Харкові збільшилася до чотирьох. Під завалами в Київському районі міста знайшли тіло жінки, повідомив мер Терехов. А я нагадаю, що двадцять четвертого вересня росіяни у кілька хвиль випустили по житлових районах Харкова вісім авіабомб з літака Су тридцять чотири з території Білгородської області. Ярослав Бразилевич, родину якого вбила Росія, вперше висловився після своєї втрати. Нагадаю, четвертого вересня під час російського обстрілу Львова Ярослав втратив дружину та трьох доньок. Разом із Українським католицьким університетом та організацією «Пласт» він заснував стипендійний фонд імені дружини Євгенії і доньок Ярини, Дар'ї та Емілії Базилевич.
Я був найбагатшим, найщасливішим чоловіком і батьком. Я мав скарб і завжди розумів, що це скарб мати таку дружину і таких відповідальних, працьовитих, гарних, розумних, ініціативних, патріотичних дітей. Весь час я пишався ними і пишаюся надалі. У них мало бути все попереду, у кожної з них.
Президент Володимир Зеленський зустрівся із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у Нью-Йорку. Насамперед глава держави подякував очільнику Альянсу за об'єднання світу задля підтримки України.
Ми обговорили необхідність посилення української П П О, продовження роботи заради того, щоб наша держава отримала запрошення в НАТО якомога скоріше, та важливість вчасної реалізації всіх домовленостей Вашингтонського саміту Альянсу.
Також верховний головнокомандувач зустрівся із прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Обговорили формулу миру, ситуацію на полі бою та потреби захисників. Перемога України ціною знищення половини населення не є перемогою, так висловився президент Чехії Петр Павел. Під час спілкування з журналістами в Нью-Йорку він підкреслив, що Україні слід бути реалістичною щодо своїх військових цілей і, можливо, частина території тимчасово залишиться під російським контролем. На його думку, сподівання на те, що війна завершиться беззаперечною перемогою України за кілька тижнів чи місяців, може бути дуже небезпечним для всіх.
Я ніколи не ставив під сумнів, що ми повинні підтримувати Україну у відновленні територіальної цілісності, що це кінцева мета. Ми просто повинні бути реалістичними щодо часового горизонту і ціни досягнення цієї мети.
Україна та союзники стурбовані відмовою США надавати дозволи на удари вглиб Росії, пише Вашингтон-Пост. Київ, країни Європи та Конгрес США наполягають на дозволі, але Білий дім та Пентагон затято відмовляються. Очікувалося, що дозвіл буде наданий під час візиту президента України до США, де Володимир Зеленський звернувся до Джо Байдена, але не отримав нічого нового. Адміністрація Байдена розчарована, що Київ не розуміє обережного підходу, хоча США надають Україні більше озброєнь, ніж будь-хто інший. Росіяни з трьох напрямків наступають на Вугледар. Україна веде стратегічну оборонну операцію. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав речник УДА «Південь» Сергій Братчук. За його словами, основне зараз – зберегти особовий склад та ресурс бригад. Ворог накопичив вирішальну кількість техніки та людей на цій ділянці фронту.
Ми прекрасно розуміємо, що на сьогодні, недаремно я кажу про те, що ворог максимально все застосовує. Бачите, про авіаційну компоненту сьогодні говоримо всі ми, тому що це те, що дійсно прокладає шлях ворожій піхоті. І для того, щоб зберегти людей, треба буде відходити. Як би це важко сьогодні не було констатувати. Втрата, тимчасова втрата території, вона не компенсує, якщо ми будемо триматися там до останнього бійця наших хлопців, їхнє життя та здоров'я. Тому, якщо таке рішення буде прийнято з огляду на ситуацію, воно дійсно сьогодні так складається, що мінімум з трьох боків ворог атакує.
Кабмін встановив новий розмір виплат у разі загибелі військового. Також збільшена одноразова грошова допомога в разі встановлення інвалідності внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання. Перша група – один і два мільйона гривень, друга група – дев'ятсот тисяч гривень, третя група – сімсот п'ятдесят тисяч. Грошова компенсація у дві тисячі двадцять четвертому році, на які виплати має право військовий після звільнення. Адвокат Владислав Кармушкін, Кармушин повідомив, що держава гарантує різні види компенсації та матеріальної допомоги, зокрема за неотримане речове майно, за невикористану відпустку, допомогу для оздоровлення, одноразову грошову допомогу та матеріальну допомогу для розв'язання соціально-побутових питань. Адвокат наголосив, що в разі відмови у виплаті можна звертатися до суду. Середня зарплата чиновників у серпні перевищила п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Мінфін зазначає, що це на сорок чотири цілих шість десятих відсотка більше, ніж у січні двадцять четвертого. Найвищі зарплати у працівників Нацкомісії з енергетики – майже сто дванадцять тисяч гривень, а керівництво отримує двісті двадцять три тисячі. Відстрочки від мобілізації діятимуть до дев'ятого листопада. Далі їх потрібно буде оновлювати, повідомляє Полтавський Т Ц К. Через те, що дев'ятого листопада набуде чинності новий указ президента про продовження терміну мобілізації. Заявку на відстрочку, щоб вона діяла і надалі, потрібно буде продовжити. Її можна подати в паперовій або електронній формі, зокрема через додаток «Резерв плюс».
сімдесят два мільйони на дев'ятсот тисяч екземплярів. Кабмін виділив кругленьку суму для того, щоб надсилати повістки поштою. Якщо військовозобов'язаний не був вдома чи відмовився отримати документ, а вона все одно вважатиметься врученою після доставки листоношею. Першими про отримання повісток розповіли мешканці Києва та Закарпаття. Як ставляться до такої практики кияни, з'ясовував Олег Ендриксон.
Інститут е, прописки у нас ліквідований, як таковий. Не має значення. Ну, не знаю. Коментувати, тим більше <laughs> діючий військовослужбовець, я не коментую. Ну, мені здається, що це нонсенс. Недоцільно, недоцільно, але ну, моя особиста думка, скажімо так, що Т Ц К е, на понтах перші дні казали всім, що стояли в черзі, ідіть додому. У нас три-чотири е, є запаса таких, що мама не горюй, що пройшли Крим і Рим. Ну і де тепер Т Ц К з тими словами? Хай збираються самі.
Я не знаю, как лучше и как надо, не знаю.
Мне osobiście это не касается. Но а как вы понимаете, я за тем, чтобы люди, как патриоты, воевали przeciwko tym, którzy napali na waszą dzierżawę i zaszczycali wa- waszą dzierżawę, да? Я за тем, чтобы вы были очень крепцы, э, умни и богаci. Это, ну и чтобы вы были безопасны. Я за tym, но все надо делать в рамках э, э, конституции и закона.
Яка різниця, яка вона буде, чи поштою, чи налічкою, як то кажуть. Аби той прийшов, хто должен прийти.
Давайте я промовчу краще.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.